Добрий день, малята! Сьогодні до нас в гості завітала лялька Оля, і вона хоче щось нам подарувати. Ви згадали, що це? Так, це наша повітряна кулька. Давайте подивимось, яка вона. Вона блакитного кольору та має форму круглу. Що ми можемо нашій Олі подарувати? Ми можемо зробити аплікацію з повітряних куль.
Кульки ми маємо різних кольорів, їх підкидаємо раз і два і три. Кульки піднімемо дружно догори, ними махаємо раз і два і три.
Роботи нам потрібно аркуш білого паперу, на якому намальовані ниточки, клей та кульки. Розпочнемо. Нам потрібно підібрати до кожної ниточки свого кольору кульку. Ось і це ми з вами зробимо. Оранжева, фіолетова та зелена. Так, зараз будемо клеїти кульку оранжевого кольору. Беремо оранжеву кульку, намащуємо клеєм. І приклеюємо. Ось так. Ось і підібрали кульку до ниточки. Оранжевого кольору. Тепер візьмемо фіолетового кольору кульку. Знову намащуємо гарно клеєм. Так, приклеїмо до фіолетової ниточки. Тепер беремо зелену кульку. Ось так намащуємо по кругу гарненько клеєм. І знову приклеюємо до зеленої ниточки кульку. Ось такі кульки в нас вийшли. Ось подивіться, яка краса в нас вийшла. Чекаю на ваші повітряні кульки. До побачення!